Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Чергова сумна звістка для спортивної спільноти України. На війні проти російських окупантів загинув футболіст та капітан дворазового чемпіона Запорізької області футбольного клубу «Мелітопольська черешня» Павло Штанько. Йому було двадцять шість років, двоє маленьких дітей залишилися без батька, батьки без сина. Його мрією було зіграти у визволеному від російських окупантів Мелітополі. На жаль, агресори забрали його життя. Співчуття рідним та близьким Павла. Вічна пам'ять кожному герою, хто поліг за Україну. Національна жіноча збірна України з боротьби бойкотуватиме міжнародний рейтинговий турнір з боротьби, що з тринадцятого по шістнадцяте липня має відбутися у Будапешті. Причина – допуск російських спортсменок до змагань. Нагадаємо, ми вже бойкотували чемпіонат Європи з боротьби серед кадетів через участь у ньому росіян та білорусів, який відбувся у столиці Албанії Тирані. Людмила Кіченок з Дніпра разом з хорватом Мате Павічем вийшла до півфіналу змішаного парного розряду на Вімблдоні дві тисячі двадцять три, де зіграють проти британської пари Джоні Омара та Олівія Ніколс. Ще гучнішого успіху в одиночному жіночому розряді досягла сімдесят шоста рейтингу дабл ю ті ей Еліна Світоліна, яка у чвертьфіналі у трьох сетах здолала першу ракетку світу Ігу Швьонтек з Польщі. Завдяки цій перемозі Еліна повернеться до топ тридцять рейтингу дабл ю ті ей та знову стане першою ракеткою України. У третьому для себе півфіналі Великого шолому її суперницею буде Маркет Вондрушова з Чехії, яка перемогла в одній четвертій фіналу американку Джесіку Пегулу. Дніпровський ветеран боксу Андрій Руденко, сто п'ятдесят восьмий в рейтингу «Боксрек», якому тридцять дев'ять років, двадцять шостого серпня на стадіоні польського міста Вроцлав в андеркарді поєдинку Усик-Дюбуа, на погляд фахівців, проведе нерівний бій проти непереможного двадцятитрирічного американського проспекта великого малюка Джареда Андерсона, якому пророкують славу Тайсона Ф'юрі. У вищезгаданому рейтингу серед боксерів суперважкої ваги він шістнадцятий. П'ятеро спортсменів з Дніпра з п'ятдесяти шести збірної України виступлять на сімнадцятому літньому європейському юнацькому олімпійському фестивалі, який з двадцять третього по двадцять дев'яте липня відбудеться у словенському місті Маріборі і збере представників сорока восьми країн Старого світу. Вони розіграють сімсот сорок два комплекти нагород. Богдан Маліч і Владислав Чорнобай вийдуть на баскетбольний майданчик три на три. Іван Рудий змагатиметься з гімнастики спортивної. Дар'я Доля зійдеться у сутичках на татамі у дзюдо. Марія Пономаренко заявлена у легкій атлетиці.
Матч п'ятого туру відбірного раунду Євро дві тисячі двадцять чотири Україна-Англія відбудеться дев'ятого вересня у польському місті Вроцлаві на Тарчинській арені, який вміщує понад сорок п'ять тисяч глядачів і розпочнеться о дев'ятнадцятій годині. Спортивний клуб «Дніпро-один» підтвердив інформацію про трансфер півзахисника Олександрії Максима Третьякова, який отримав контракт на три роки. Подейкують, що дніпровці виклали за нього чотириста тисяч євро, хоча інформація від них відсутня. Коли територіальні громади спільно працюють і займаються спортом, у Магдалинівці відбувся благодійний матч з міні-футболу, де місцеві аматори приймали команду Миколаївської громади Синельниківського району. Коли люди роблять вірний вибір задля себе і майбутнього. Мова про дві територіальні громади та їхніх керівників Віктора Одаєнцева з Миколаївської Синельниківського району та Магдалинівської селищної Володимира Дробітька. Не очікуючи на циркуляри і розпорядження згори, вони стали вибудовувати багатовекторні стосунки плідної, взаємовигідної співпраці на різних майданчиках і спорту зокрема. Черговим таким став благодійний матч з міні-футболу, що відбувся на полі зі штучним покриттям чудового, мабуть, одного з кращих не тільки в регіоні, але й Україні спортивного комплексу, який віднедавна став епіцентром організації і проведення великої кількості змагань обласного і всеукраїнського масштабів.
На території Магдалинівщини вже з нового року вже відбулося більше восьми обласних і зон, і фінальних змагань якби, по всеукраїнському товариству «Колос». Відбуваються різноманітні змагання між громадами під егідою всієї Дніпропетровщини. І винесла така в нас ідея, яка би організувати товариську зустріч, популяризацію сільського футболу, популяризацію взагалі якби, фізкультури і спорту по території нашої Дніпропетровщини між двома дружніми громадами Миколаївською і Магдалинівською. Ми давно товаришуємо як в інфраструктурних об'єктах, переймаємося досвідом один з одним. І сьогодні якби, вирішили провести таку товариську зустріч серед ветеранів. Там є достойні граки такої шкіряного м'яча, такої гри популярної на весь світ.
Далі Володимир Анатолійович на початку стислої урочистої церемонії відкриття зустрічі, на заваді проведення якої не став навіть прохолодний монотонний дощ, привітав її учасників та вручив обом командам подяки і ознаку гостинності українського народу хліб-сіль на вишиваному рушнику, що символізує духовну єдність, злагоду, глибоку пошану тим, хто її виявив. Прологом і водночас закінченням офіційної частини заходу стало виконання державного гімну України та хвилина мовчання, якою вшанували пам'ять усіх, хто загинули на війні з Росією, після чого команди вийшли на футбольне поле і пролунав стартовий свисток поєдинку.
Я хотів подякувати Збройним силам України за те, що дають можливість нам зустрічатися. Ну і, звісно, ви, ви правильно сказали, я дуже вдячний е, голові Магдалинської громади за те, що він нас запрошує прийняти такому е, дружньому ну, святі, це футбол, де наші колективи зустрічаються, спілкуються, дружать і, і Це дуже добре, коли дві громади між собою дружать, спілкуються і е, планують якісь плани на майбутнє.
Віктору Миколайовичу вдалося зібрати до лав команди усіх знаменитих вихованців своєї громади, серед яких екс-гравці Дніпра і низки клубів елітного вітчизняного дивізіону брати Олександр і Віктор Червоні. Яскраво встиг засвітитися на вищому українському рівні Віктор Громов, добре знаний не тільки на теренах регіону, віртуоз футзалу Сергій Астраханцев. І, звісно, душа будь-якого колективу, одна з легенд аматорського футболу країни Михайло Лазаренко та інші.
Дякую громадам, головам громад, які зустрілися. І завдяки Збройним силам України ми маємо цю можливість грати, і получати удовольствие. І велика подяка їм за це всім.
Потрібні такі змагання. Дякую Магдалинській громаді за запрошення. Дякую всім нашим воїнам, які нас захищають, дають нам можливість, можливість проводити такі соревнов... такі матчі. Це все для людей, для народу, що ми не униваємо, не падаємо духом, побідимо цей рашизм. О, все буде добре у нас, наша держава переможе. І слава Україні!
Значно зірковіші гості забили першими, відзначився Віталій Олійник і повели у рахунку, втім дещо молодші господарі під кінець матчу перехопили ініціативу і поновили рівновагу. За регламентом зустрічі переможця мала виявити серія післяматчевих пенальті, у якій пострілом у стійку схибив один з кращих у складі миколаївців Дмитро Козленко, чим і приніс успіх магдалинівцям, які з позначки навпаки стріляли бездоганно. Зрештою, то був черговий поєдинок з низки, у яких не буває тих, хто програли. Життя продовжується, і все буде Україна. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.